Розглянемо, як винести множник із-під знака кореня. Бувають такі випадки, що під коренем опиняється досить таке велике число, але все ж таки являється ірраціональним і націло корінь ми звідти не можемо добути. Тоді давайте хоча б спробуємо добути хоч маленьку частинку від того. Наприклад, візьмемо корінь з п'ятдесяти. От немає такого цілого числа, яке б в квадраті давало нам п'ятдесят, а отже і арифметичний квадратний корінь ми не зможемо добути. Але якщо ви побачите, що п'ятдесят гарно розкладається на двадцять п'ять і два. Пам'ятаєте, ми вивчали властивість, яка говорить нам про те, що ви можете під коренем розкладати на множники, потім їх рахувати, і це загалом умови не змінює. Тому ми можемо п'ятдесят розбити на два множника. А чому ми розбили їх саме на такі множники? Адже, в принципі, варіантів було багато. Ми розбиваємо і шукаємо такі множники, коли хоча б в одному ми можемо добути гарно корінь. Корінь із двадцяти п'яти гарно добувається, тому я от спершу розпишу, розіб'ю на два кореня. І з першого ми гарно добуваємо. Корінь з двадцяти п'яти – це п'ять, а отже маємо п'ять коренів з двох. Так, знову ж таки, корінь залишився, ірраціональність нікуди не ділася, але загальний вигляд уже значно простіший. Ця операція називається винесення множник, множника із-під знака кореня. Ще раз проговоримо весь алгоритм. Ви розбиваєте цей підкореневий вираз на множники, один з яких гарно, з, з одного з яких гарно добувається корінь. Як його підібрати, можу розказати вам такий собі лайфхак. Ви берете число і потрошку ділите його на два, перевіряєте, чи не, не отримали число, з якого гарно добувається корінь, на три, на п'ять і так далі. Зазвичай цього достатньо для того, щоб розв'язати більшість прикладів. Ну, давайте візьмемо іще певний приклад. Корінь з дванадцяти. Як, на які множники розбити дванадцять, щоб хоча б частиночку добути? Давайте пробувати дванадцять ділити на два. Отримуємо шість. Корінь із шести не добувається, тому не підходить. дванадцять ділимо на три. Що отримуємо? чотири. О! Ми знайшли число, з якого гарно добувається корінь. Отже, розпишемо на такі множники, як чотири на три. Корінь з чотирьох – два, корінь з трьох залишається.
Корінь із трьохсот. Давайте потрошку ділити, думати, на які його е, розбивати множники. триста на два. Отримуємо сто п'ятдесят. Із ста п'ятдесяти негарно добувається. Пробуємо ділити на три. Маємо сто. О, а от із ста чудово. Тому розби-, розіб'ємо на сто помножити на три. Корінь із ста – десять. Корінь із трьох залишається. Маємо десять коренів з трьох. Аналогічним чином корінь із сорока п'яти. сорок п'ять на два. Взагалі націло не ділиться. сорок п'ять на три. Ділиться, але отримуємо п'ятнадцять, а корінь із п'ятнадцяти не існує націло, тому ми його не візьмемо. На чотири немає сенсу ділити, бо е, це вже і так е, число, з якого гарно добувається корінь. Тому спробуємо поділити на п'ять. сорок п'ять на п'ять – дев'ять. О, з дев'яти корінь гарно добувається, тому ось оцей добуток нам підходить. Корінь з дев'яти – три, корінь з п'яти залишимо. Отже, в результаті маємо три коренів з п'яти. Сподіваюся, операція винесення із-під знака кореня множника вам зрозуміла, і такий собі лайфхак можете використовувати. Але є у нас і зворотня операція, тоді, коли нам навпаки потрібно буде занести оцей множник під знак кореня. Давайте пройдемо цей самий алгоритм, але уже в зворотньому порядку. Як нам із п'яти коренів з двох отримати корінь з п'ятдесяти, якщо ми, ну, скажімо, не будемо дивитися на ось ці проміжні етапи. Скажімо, у вас в умові п'ять коренів з двох і завдання занести під корінь. Тут все значно простіше, адже п'ять у нас колись було представлено як корінь із двадцяти п'яти, а ще ми знаємо, що воно у нас взагалі було представлено ось як двадцять п'ять помножити на два. Як мені отримати тут двадцять п'ять помножити на два?
Треба піднести до квадрату п'ять, тому, щоб занести під корінь, ви маєте піднести оцю, оцей множник до квадрату. Перевіряйте, дійсно, п'ять в квадраті двадцять п'ять, двієчка залишилася. Перемножаємо, маємо корінь з п'ятдесяти. Отже, цей алгоритм назад працює. Запам'ятовуємо, щоб занести під корінь множник, нам потрібно його піднести до квадрату і далі просто порахувати вираз під коренем. Для прикладу, три коренів з п'яти нам потрібно е, занести під корінь множник. Підносимо до квадрату цей множник, який хочемо занести, і множимо на те, що там уже було. три в квадраті дев'ять, дев'ять на п'ять – сорок п'ять. Нещодавно розв'язували, ви можете перевірити, це навпаки так само працює. Ставте на паузу і спробуйте зробити самостійно ці приклади. Тут винести множник за, е, за знак кореня, а тут навпаки занести множник під знак кореня. Тож перевіримо. Корінь із двадцяти семи. Міркуємо, на які множники нам його розкласти. дев'ять на три. Корінь з дев'яти гарно добувається, це три. Корінь з трьох залишиться. Корінь з п'ятисот розбиваємо на сто і п'ять. Корінь із ста – це десять, п'ятірочка залишилась під коренем. десять коренів з п'яти. Заносити ще простіше. Підносимо той множник до квадрату і множимо на те, що там уже було. три в квадраті дев'ять на два маємо корінь з вісімнадцяти. Заносимо під корінь. Якщо у нас там під коренем буква, нічого страшного, маємо сім в квадраті помножити на а. Отже, корінь із сорок дев'ять а.